Вітаю тебе, мій любий друже! Сьогодні ми поговоримо про те, що кожна людина любить і шанує. Послухай віршик і спробуй здогадатися, про що йдеться. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми сім'я. Так, ми будемо говорити сьогодні про сім'ю. Як лагідно ви називаєте маму? Матуся, матусенька, матінка, мамуся. Розкажи, який тато? Тато сильний, сміливий, добрий. А як лагідно ви називаєте тата? Татусь, татуньо, татусенько, татонько. Подивись на картинку і скажи, хто що робить в сім'ї. Мама з донькою миють посуд. Мама прибирає в кімнаті, синок витирає пил. Кожен в сім'ї має свою справу. Кожна сім'я повинна бути міцна, дружня і працьовита. Потрібно любити і допомагати один одному. І пам'ятай, сім'я дуже важлива для кожної людини. Сьогодні ми зробимо подарунок для мами. Ми прикрасимо фартушок і подаруємо його матусі. Отже, нам потрібен альбомний аркуш чи шаблон фартушка. У мене вже на аркуші намальований білий фартушок. Також нам потрібні фарби червоного і жовтого кольорів, склянка з водою, пензлик. Спочатку набираємо червону фарбу і робимо пензликом верхні мазки. Ручка пензлика направлена вниз. Ось так. Тепер малюємо нижні мазки. Зверни увагу, що ручка пензлика направлена вгору. Змиваємо фарбу і набираємо жовтий колір. Проводимо по дві горизонтальні лінії, починаючи від пояса фартушка зліва направо. Посередині також дві лінії. Та знизу. Ось який гарний фартушок для матусі. Впевнена, у тебе також все чудово вийде. Я чекаю фото твоїх робіт. На цьому я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!